Друзі, доброго дня, чи точніше вечора. Ми знаходимося на вулиці Павла Усенка, 8, сервісний центр, який там, напевне, там 80 щось там. Не буду казати, просто на вулиці Павла Усенка. Відео знімаємо для тих, хто хоче тут здавати, як кажуть, іспит. Хто хоче підготуватися, всім welcome. Ми тут недалеко знаходимося. Дзвоніть, пишіть, не забувайте. Номера ви знаєте, де взяти. Друзі, go. У нас є, як кажуть, товариш, не інструктор, як тебе назвати, кандидат в водії.
Дмитро.
Сівши в автомобіль, ми на камеру, там чіпляють камеру, кажете прізвище, ім'я по батькові, каже.
Доценко Дмитро Сергійович.
Будемо рухатися по маршруту номер.
Друзі, в відео сказано, що маршрут номер 2. Це невірно. Це маршрут, по якому нас вів екзаменатор крайній раз, коли ми здавали з цим студентом іспит.
Не порушуючи їх, вам дозволяється не більше трьох помилок. Якщо більше трьох помилок, іспит не складений. Якщо вмішання в хід екзамену інструктора, також іспит не складений. Ми стоїмо зараз на виїзд з самого сервісного центру, бо почати з самого сервісного центру там є определені труднощі, бо тому що там не пускають і так далі, тим більше вже пізно. Виїжджаючи з сервісного центру, ми вмикаємо правий поворотник і рухаємося направо.
Друзі, в цьому місці екзаменатор може трактувати по-різному. Коли в нас був крайній екзамен з цим студентом, екзаменатор сказав, що виїжджаємо з території і повертаємо праворуч.
Рухаємося крайньою правою смугою. Не спіша, іспит іде зазвичай з швидкістю в районі 30 км, 20-30. Стараємося якби дуже обережно, без ніяких різких рухів. І рухаємося по прямій, по прямій.
Точніше, напевно, друзі, давайте навіть не так. Ми будемо рухатися по маршруту, який використовується саме частіше, обережніше і ближче до правої сторони. І тут екзаменатор каже, попереду на перехресті повертаємо ліворуч. Тобто ти повинен зайняти крайню ліву смугу.
Друзі, в цьому місці впала камера з штатива, <clears throat> так що вибачайте.
Продовжуємо. Подивились наліво направо, нікого немає, продовжуємо рух. Чуть-чуть газку і поїхали. Ось так. Ми повинні перелаштуватися якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Вмикаємо правий поворотник, дзеркало та перелаштовуємося правіше. Тут екзаменатор мовчить, ми пам'ятаємо, що є в нас пішохідний перехід. Ми повинні пропустити пішоходів, якщо вони будуть тут рухатись. Та якщо їх немає, ми не зупиняючись, проїжджаємо далі. Тут екзаменатор десь приблизно в цьому місці каже, попереду на перехресті з світлофорним регулюванням будемо повертати ліворуч. Тобто наша задача зайняти крайню ліву смугу проїжджої частини, поворот дзеркала, і потім перелаштувалися. І продовжуємо рух по прямій помаленьку. Бачимо перешкоду, пропускаємо і продовжуємо рух. Продовжуємо, продовжуємо, під'їжджаємо ближче. Лівий поворотник. Пропускаємо зустрічні транспортні засоби. Автобус, бачимо, повертає.
Вже на середину.
Так, виїжджаємо на середину перехрестя і робимо маневр наліво. Ось так, молодець. Продовжуємо рух по прямій. Тут уважно дивимося наліво, направо, чи немає трамваїв.
Якщо вони будуть, то ми їх пропускаємо. Приблизно десь в цьому місці екзаменатор каже, що попереду на ближайшому перехресті будемо робити поворот ліворуч. Вмикаємо лівий поворотник. Бачимо з лівої сторони, бачите, автобус проїхав, там є поворот ліворуч. А там ми будемо повертати ліворуч. Ось тут ми будемо робити поворот ліворуч, також з середини перехрестя. Ще рано. І тепер повертай. Займай якомога ближче до правої сторони проїжджу частину. І тут рухаємося по прямій. Друзі, вибачайте, що можливо, що в пізню пору доби, просто тут днем не виходило зустрітися з студентом, щоб пройти маршрути. Тобто в нас тільки в більшості вечірній час є вільний тільки. А я більше, як кажуть, знаходжуся там на Перемоги або на Туполєва. То вийшло так, що сьогодні в пізню пору доби. Тут на перехресті рухаємося по прямій. У нас головна дорога. Зверни увагу, тут дуже короткий світлофор. Бачиш, зупиняємося. Тобто, по факту, друзі, побачите, що там скільки десь секунд 15, напевне, у нас зелений сигнал світлофора, тобто він дуже короткий.
У нас вімкнена перша передачка. Ми держимо зчіплення, от підводимо. Зараз 33 секунди показало. І продовжуємо рух по прямій. Тут ми продовжуємо рух по прямій. У нас тут головна дорога, так ми продовжуємо рух далі. Звичайно, пропускаємо пішоходів, якщо вони є. Тут пішоходів у нас немає, ми продовжуємо рух ближче до правої сторони. Вони без ніяких поворотників. Просто рухаємося по прямій. Ми їхали там в крайній правій і сюди заїхали в крайню праву. Ближче до правої сторони проїжджої частини. От так, молодець. Рухаємося по прямій. І тут екзаменатор вам буде казати: попереду на перехресті будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий поворотник. У нас тут був пішохідний перехід, проїхали його. Дивимося в ліве дзеркало, в нас об'їжджає автобус. І після нього ми перелаштовуємося лівіше. Пропускаємо пішоходів, дивимося зліва пішоход, гальмуємо, зупиняємо. Першу. Виїжджаємо по прямій. По прямій. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Ще по прямій, ще по прямій. Не крутимо руля. Ще їдемо, ще їдемо, ще, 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 ще.
Автобус зліва.
Я бачу. Рухаємося ще. Тут у нас швидка, але швидку нам треба пропустити. І тільки тепер повертаємо ліворуч. І заїжджаємо в крайню ліву смугу. Тут у нас є знову пішоходи, ми їх пропускаємо.
І продовжуємо рух по прямій. І зразу після пішохідного переходу шукаємо місце, щоб перелаштуватися якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Вмикаємо правий поворотник і зразу перелаштовуємося правіше. Кожен учасник дорожнього руху повинен триматися якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. І рухаємося по крайній правій. У нас попереду є перешкода. Проїжджаємо по прямій, по прямій, по прямій, і десь перед перешкодою будемо перелаштовуватися. Вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, впевнюємося в безпеці. Якщо в нас, наприклад, зараз потік з лівої сторони, ми вижимаємо зчіплення і пригальмовуємо уже, щоб не під'їхати дуже близько до перешкоди по тій причині, що потім буде важко вивернути. Вмикаємо першечку, ждемо, щоб пропускаємо автомобілі, які рухаються ззаді. І продовжуємо рух. І перелаштовуємося зразу. У нас попереду є знову, ми бачимо, чуть далі є перешкода. Тобто ми не перелаштовуємося в крайню праву, бо немає необхідності в цьому. У нас зліва пішоход. Пропускаємо пішоход. Не кидаємо зчіплення, м'ягенько проїжджаємо. Чуть м'ягенько пускаємо. Тут ми бачимо, що є можливість перелаштуватися в праву смугу. Вмикаємо правий поворотник і перелаштовуємося, але тільки до суцільної лінії важливо. Ось так. На суцільній лінії забороняється. Якщо у вас не вийшло це зробити до суцільної, значить вже за пішохідним переходом. І тут екзаменатор вам каже, що шукаємо ближайше місце розвороту в зворотньому напрямку. Розворот ми проводимо з крайньої лівої смуги. Вмикаємо лівий поворотник, пропускаємо автомобіль, що рухається ззаді.
І перелаштовуємося. Бачимо, що попереду є поворот ліворуч, там і розворот. Буває таке, що повертають наліво, але це зовсім другий маршрут. Більшості, як підказує практика, розвертаються тут. Вмикаємо лівий поворотник. Поворотник вмикається за 50-100 метрів в населеному пункті. Виїжджаємо ще чуть-чуть, ще, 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 ще. І тільки тут починаємо крутити і розвертаємося, розвертаємося. Послаблюємо газ. Дивись, перед тим, як ми повинні були зробити розворот, нам потрібно було ще впевнитися ще в одній речі. Я подивився, а
Справа їдуть машини.
ні, чи є трамвай. Зустрічного ми то бачимо, а заднє треба лише подивитися в ліве дзеркало, чи нікого там немає. І перелаштовуємося зразу в правішу смугу. Друзі, виділю час, відзнімлю відео по цьому сервісному центру. Він дуже близько біля мене. У нас школа знаходиться на Березняках, а тут до Дарницької площі буквально 5 хвилин. Так що я думаю, що відзнімемо відео по цьому сервісному центрі, щоб було зручно і, як кажуть, комфортно здавати, щоб ви могли впевнитися в якихось там своїх страхах, що як потрібно, які місця проїжджати. І, як кажуть, до нас будете приходити на навчання. Тут ми будемо повертати праворуч. Тільки в другий поворот. Не в перший, а в другий. Отут вмикаємо правий поворот.
Друзі, екзаменатор тут не завжди веде праворуч, так як ми поїхали, інколи веде по прямій. Але повторююся, що ми рухалися по маршруту тому, який в нас був в попередньому іспиті з цим студентом.
Перший. І поїхали. Продовжуємо рух. І тут по прямій продовжуємо рух. І по чуть-чуть будемо повертати на бачиш, йде дорога наліво. Держи якомога ближче до правої сторони проїжджої смуги автомобіль. Якомога ближче до правої сторони.
Лівий об'їжджаємо перешкоду і тепер правий. Перелаштовуємося назад вправо. І продовжуємо рух по прямій. Ближче чуть-чуть до правої сторони.
Тут у нас діє обмеження швидкості там 50 кілометрів.
Тут стараємося взагалі на іспиті держатися швидкісний режим 20-30 км. У нас тут не було знаків, які по прямій рухаємося, які обмежують швидкість. Тобто ми тут рухаємося в безпечній швидкості для іспиту. В середньому десь, я ж кажу, 20-30 км. Попереду на перехресті, бачите, де стоїть знак «Уступи дорогу».
Угу.
Отам будемо повертати направо. Тут уважно при повороті направо ми повинні пропустити трамваї. Зліва та справа. Дивимося, з лівої сторони немає трамвая, з правої сторони також немає. І помаленьку будемо повертати направо. Пропускаємо тепер пішоходів. Першечку передачку. Першечкою передачкою і легенько продовжуємо рух. Крайньою правою. Поїхав.
Пішоход.
А. Так, я його сам не бачу. Бачимо, що попереду перешкода, вмикаємо лівий поворотник, об'їжджаємо перешкоду. І тепер правий поворотник, що ми вертаємося в крайню праву смугу. Прижимаємося чуть ближче до правої сторони проїжджої частини і продовжуємо рух по прямій.
Це кількість снігу не...
Що ще?
Кількість снігу не вважається перешкодою, тобто ми все одно по ній їдемо.
Тут, якби, тут немає таких горбів, як ото там. Ми зараз будемо проїжджати, друзі, біля одного місця. Я не знаю, хто це його насипав, але бережіть себе і автомобіль. Ви можете об ту кучугуру просто розбити автомобіль. Зараз днем був сніг такий, якби чуть розтаяв, його згорнули як кашу, а потім ударив мороз, і тепер цей кусок Снігу, як камінець лежить. Якщо хтось наїде, то може побити автомобіль. Попереду на перехресті о 8049, ТСЦ 8049. На перехресті світлофорним регулюванням будемо повертати направо. Бо я ніяк не міг запам'ятати, який це тут номер сервісного центру. Там 8041, там 8042, а цей 8049. Друзі, ви його зараз якраз побачите, я вам спеціально зверну увагу на цей кусок снігу. Ось до по праву сторону, якщо звернути увагу, один участок, а чуть-чуть далі за пішохідним переходом ще один участок. Точно такий самий. Рухаємося прямо в цьому ряду, не міняючи напрямку. Ось у нас перед нами якраз купа снігу. Об'їжджаємо її в лівий поворотник, дзеркало, об'їхали. У нас попереду є перешкода. Ні-ні-ні, не потрібно вертатися в крайнє право, так і продовжуємо рух по цій смузі. Попереду будемо повертати направо на територію сервісного центру. Тобто, якщо є можливість, ми перелаштуємося в крайнє право. Ну давайте будемо говорити чесно, що в робочі дні тут крайнє право завжди запарковане. То зазвичай рухаються посередні, але якщо є вільне місце, то звичайно потрібно перелаштуватися в крайнє право. І перед заїздом вмикаємо правий поворотник і будемо повертати направо.
Друзі, всім welcome, всім запрошуємо на навчання. Автошкола Level завжди готова вам допомогти для того, щоб ви склали іспит успішно. Всім до зустрічі!